Ну, декому зима приносить не лише клопоти, а й сезонну роботу. У Сполучених Штатах на замерзлих озерах збирають крижаний врожай. Люди розпилюють лід, як їхні прадіди більше століття тому. Звідки пішла традиція і як потім використовують порізану кригу, Катерина Федорченко знає.
Вони розрізають лід так само, як їхні предки робили це сто двадцять років тому. На озері Сквам у Нью-Гемпширі збирають традиційний крижаний врожай. Кожен такий шматок важить близько півсотні кілограмів. Утім, працівники не скаржаться. Кажуть, роботою задоволені, бо мають постійних клієнтів.
Families have been coming here for, for a hundred years, the same family.
Родини приїздять сюди протягом ста років, одна й та сама сім'я, вони хочуть такий самий лід, як був у їхнього діда чи прадіда в холодильнику.
And they want to have the same ice that their grandfather had in their ice box or their great-grand.
Століття тому електричні холодильники ще тільки починали завойовувати популярність. Доти продукти тримали ось у таких шафах, куди й клали вирізаний з річки лід. Кригу нью-гемпширська компанія планує використати для старовинних холодильників у місцевому літньому таборі. Електричні, кажуть, там так і не прижилися.
Ice. We store it there uh, until the summer, and during the summer months, we deliver in wheelbarrows uh, the ice blocks to old-fashioned um, uh, ice boxes, and uh, that's what our guests use for refrigeration.
Ми зберігаємо кригу до літа, а тоді перевозимо блоки для льодяних ящиків, які наші гості використовують для охолодження. Харчуються вони у їдальні, але свої напої та їжу зберігають прохолодними у старовинних коробках з льодом.
We have central
Місцеві розповідають, своєю зимовою традицією вони пишаються.
Obviously, spending this time and energy, we wouldn't have to do it.
Очевидно, ми могли б цього не робити, не витрачати свій час та енергію, ми могли би просто купити лід.
We could buy blocks of ice.
Але це місце все ще підтримує цю культуру, це традиція.
Um, but there's something about
За більш ніж століття збирачі криги не пропустили жодного сезону. Поки, кажуть, традиції не завадили ні технічний прогрес, ані глобальне потепління. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.